Мене звати Ольга Миколаївна Селезньова, я є доктором юридичних наук, професором, завідувачем кафедри професійних та спеціальних дисциплін Буковинського університету.
My name is Olga Seleznyova. I'm the head of the department, Doctor of Law, professor.
Крім того, я є керівником студентського гуртка «Наукове товариство».
At the same time, I'm the head of the student club Scientific Society.
І в зв'язку з тим, що сьогодні у нас конференція все-таки студентів та молодих вчених, нами було прийнято рішення, що ми сьогодні представимо роботу саме по нашому науковому студентському гуртку. Робота нашого гуртка дуже цікаво і чітко була побудована в цьому році. Зокрема, перший семестр ми приділили теоретичним питанням. Вони були розглянуті в доповідях студентів. Відповідно, є у нас конференції, є круглі столи, на які ми апробовували ці наші здобутки. А другий семестр у нас уже був присвячений емпіричному дослідженню.
The work of our club this year was based on a clear plan. In the first semester, we focused on studying the theory of aspects of law and decided to devote the second semester to scientific research.
Щодо актуальності нашої тематики, то теж було прийнято досить важливе рішення. Зараз у наш складний час надзвичайно актуальним є те, що ми маємо зберегти нашу національну ідентичність. Ми маємо сприяти вивченню історичної спадщини.
On our difficult times, we contribute to the preservation of the historical heritage that has been carried through the generations. That's why we had the idea to research the historical features of our land.
Ми маємо пронести через покоління нашу українську самобутність. Саме тому у нас виникла така ідея, щоб дослідити історичні аспекти буковинської землі в контексті ери козацтва. Що з цього вийшло, презентують наші члени гуртка.
The members of our group will represent the results of this research.
Хочу додати, що у роботах на місцях у різних населених пунктах Чернівецької області побували багато студентів, зокрема група П-101 і П-11, за що їм велика окрема дяка.
I would like to add that our student of the groups P11, P101, for which we would like to thank them.
Буковино, ти зелена, наш карпатський край. І найкращої земельки в світі я не знаю. Все прекрасне гори і долини, милі зору, ніжні серцю твої полонини. Буковино, земле моя, моя Буковино, вірна дочка, краща квітка вінку України. Ти квітуєш у Карпатах жовто-синім цвітом, близька та мила для душі усім нам, дорослим та дітям.
Але й круті наші Чернівці.
Ой, Настя, ти навіть не уявляєш, скільки ще цікавих фактів приховує в собі наша Буковина. Ось топ-5 найвідоміших фактів про наш край. Чернівці – найменший обласний центр України.
За останні 650 років територія Північної Буковини входила до складу 6 різних держав. Від 1991 року Чернівецька область складова незалежної України.
Долина Дністра біля села Онут на Заставщині – найнижча точка населення Буковини.
Найцікавіший об'єкт колінківців – грязьовий вулкан, єдиний в Чернівецькій області.
Хотинська фортеця, на думку спеціалістів, вважається найфотогенічнішою в Україні. На захід від Хотина простягається Хотинська височина. Тут розташована гора Берта, найвища відмінка рівнинної частини України. Ось такі цікаві факти. І роздумлюючи про вагому культурну і історичну цінність нашої батьківщини, перед нами виникають цікаві і малодосліджені аспекти життя наших предків.
Так усі, наприклад, знають про місто Хотин у нашій Чернівецькій області, його фортецю, славну козацьку історію. Але чи можемо ми говорити, що існування козацької спільноти мало місце не тільки на території Хотина, але й в інших населених пунктах Чернівецької області?
А якщо висловити гіпотезу, що на території Чернівецької області є матеріальні сліди, культурні згадки чи ще якісь докази перебування на цих землях відомих і невідомих козаків?
Сьогодні ми спробуємо це довести у нашому емпіричному дослідженні. Наші студенти, члени нашого гуртка, побували у таких населених пунктах Чернівецької області і ось що з'ясували.
Село Василівка, Дністровський район.
Знаходиться на території Північної Бессарабії. На території Василівки знаходиться козацький курган, тобто могила, територія, де відбувалося поховання козацьких воїнів. За легендою, саме в цьому селі був похований син Богдана Хмельницького. Тиміш брав участь в походах проти поляків, в результаті чого в бою отримав важкі поранення в голову та ногу під час облоги міста Сучави. 15 вересня 1653 року Тиміш Хмельницький помер. Його забальзамували медом та перевезли до козацького кургана.
Також в сусідньому селі Розкопинця є ізворо. Так місцеві називають джерело. Вони вірять, що ним намагалися козаки заліковувати свої рани і навіть самого Тимоша Хмельницького намагались зцілити цією водою.
Козацькі хрести були знайдені в селі Василівка ще в сиву давнину. На хрестах ми можемо побачити незнайому для нас мову. Це староукраїнська.
Село Ломачинці, Дністровський район.
Село в Сокирянській міській громаді, де збереглися цвинтарі з найбільшою кількістю кам'яних хрестів. Таких пам'яток тут понад 500.
Північна Буковина і Басарабія перебували у складі православної Румунії, де хрести, згідно з давніми традиціями, встановлювали аж до 50-х років ХХ століття. У селах над Дністром, на старих шляхах з України в Молдову зберігалося чимало козацьких цвинтарів.
Лише близько 10 цвинтарів з усієї кількості перебувають у державному реєстрі. Загальна кількість таких кладовищ по всій території України близько 3000.
Село Юрківці, Заставнівський район.
Село Юрківці виникло у період боротьби молдавського господаря Штефана Великого з Польщею за Буковину і в історичних джерелах вперше згадується в 1448 році.
А на західній околиці села, в напрямку Заставни, багато століть стояла фігура колгоспник і колгоспниця. Вона виконувала роль козацького поста, який вогнем і димом сповіщав про наближення турецько-татарського війська. Нині там, на перехресті, стоїть капличка, хрест та скульптура.
У 1698 році турецькі яничари знищили місто Василів на Дністрі. В цьому ж році було спалене і знищене дотла село Юрківці. Існують припущення.
Район.
Хотин – одне з найдавніших міст України.
Відомий Хотин перш за все своєю фортецею, датованою 13-18 століття. Ця велична споруда входить до семи чудес України.
Також Хотин відомий подією, яка описується у підручниках з історії України, а саме доби козацтва. Хотинська битва 1621 року, битва між військами Речі Посполитої та Османської імперії, скінчилася перемогою об'єднаних сил Речі Посполитої та українського козацтва.
Село Кулішівка, Дністровський район.
Кулішівка розташована на правому березі Дністра. За даними на 1859 рік, село Кулішівка було розташоване в Хотинському повіті Бессарабської губернії.
Один із образів козаків після тривалого походу зупинялись на цих землях, де зараз розташована Кулішівка, для перепочинку.
Тут козаки зварили свою традиційну страву куліш, а згодом саме на цьому місці вирішили збудувати слободу, яка отримала назву Кулішівка на честь козацької страви.
Місто Вижниця, Вижницький район.
Могила Лук'яна Кобилиці, данина пам'яті герою.
На мальовничій площі в містечку Вижниця височіє величний пам'ятник Лук'яну Кобилиці, ватажку селянського козацького повстання 1848 року на Буковині.
Таким чином, наше проведене емпіричне дослідження довело, що на території Чернівецької області були, осідали та продовжували жити славні представники козацтва. Вони залишили свої матеріальні і нематеріальні сліди там, де вже прийдешні покоління зі своїми турботами навіть не здогадуються про те, на якій землі вони живуть. Доторкнутися до такої історичної культурної спадщини нам дозволяють ось такі дослідження, які ми плануємо продовжувати. Дякуємо Ользі Миколаївні за керівництво над проєктом. Дякую всім присутнім за увагу.
Миру нам всім для подальших наукових досліджень.
На благо України!
На благо України!